Величезний привіт! Я стою біля секонд-хенду «Економ-клас». І сьогодні буде відео саме на цю тему для тих, хто любить секонд-хенди. Пороздивляємось, що там є цікавенького. На перший день завозу я не потрапила, тому що це було 8 березня, сьогодні 9. І в ніч з 8 на 9 Україну знову масово обстрілювала русня. Тому для нас ця ніч була дійсно дуже важкий. Настрій, звісно, ніякий. Але просто, щоб заспокоїтись, прийшла сьогодні на секонд-хенд познімати для вас, тому що вам дуже сподобалось, <laughs> величезна кількість коментарів під минулим відео. Тому, перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити пальчики вгору, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І пішли подивимось, що можна придбати на другий день.
Так, побачила ось таку косметичку від Moschino. Вона трохи забруднена і така досить великого розміру. Це така, знаєте, косметичка у якісь поїздки. Це серед сумок. І ще ось такий багет білий, він шкіряний, це точно. Зараз заважимо, не знаю, скільки коштує. Він з біркою, давайте подивимось разом. 133 гривні, це вже другий день завозу. Ось така сумка від River Island, але, як бачите, вона вже вся порвана. Хоча модель цього шопера досить прикольна. Тільки оці штуки мені не дуже сподобались, а так, в принципі, і колір <laughs> базовий, якщо б була в більш гарному стані. Ось, до речі, чорний шопер дуже в гарному стані. І прям такий великий, класний шопер. Дивіться. Тобто це другий день, <laughs> навіть ось таке є. Ось такий ще побачила прикольний месенджер коричневого кольору. Але я думаю, що це шкірозамінник. Чесно кажучи, не знаю, що це за бренд. Всередині нічого не підписано. І ось такий прикольний багетик. Давайте ось цей зараз зважимо, мені цікаво, тому що дійсно колір класний. 113 гривень 30 копійок. Заважила така сумка. Був тут ще ось такий багетик, дивіться, під шкіру на ланцюжку, такий типу під Гуччі. Дуже прикольний він насправді. Він така ніби зістарена шкіра. Але я знайшла тут ще щось більш гарне. Ось подивіться на цей малесенький багетик. Такий редикюльчик <laughs> навіть має бант.
І він повністю із бархату. Просто потрібно його відчистити. Дуже красива сумка. Зараз відкриємо, подивимось, що це за бренд взагалі. New Look, дівчат, це New Look. Це навіть, бачите, не дуже і вінтажний такий <laughs> багет, але нереально гарний. Можна зробити якісь такі луки з ним прикольні. Пішли, зважимо його. Аж 58 гривень. Ну що, я вже в примірочній, і перше, що я тут побачила, це вінтажне пальто від Mark & Spencer. Воно довге, воно нюдового кольору, воно має ось такий коконообразний трошечки рукавчик, тобто той самий справжній вінтаж. Розмір, бачите, 10-й тут. Є гудзик. До речі, ось ці гудзики я просто зомліла від них. Такі справжні вінтажні гудзики, ніби гудзики моєї бабусі. Ось це пальто заважило 383 гривні. Сьогодні повторюю, що це Mark & Spencer. І ще побачила дуже прикольну кепку, але вона забруднена. Ну, її потрібно випрати і відчистити. Sketch Guru. На ній написано, вона заважила 23 гривні. Народ нафарбувалась блиском, він вже відпечатався мені по всім моїм щокам. Ну, не супер приємно було приміряти цей кепарік, скажу вам чесно, він дійсно дуже брудний, але прикольний. Подивіться на це пальто. Це справжнє, ось таке вінтажне, широке пальто. Рівень кишені, дівчата, бачите, мені не підійшов на мій зріст. Він має бути набагато вищий, і якби не це, я б його, 100% забрала, тому що дуже класне, якісне пальто, 100% шерсть тут. Ну, пальта Mark & Spencer, я думаю, ви розумієте і самі. І воно от таке, як потрібно, широке. До речі, по рукаву воно сидить класно на мені, от тільки цей рівень кишень. Шкода дуже, дівчат. Воно таке кайфове. Не знаю, як вам, але оці кишені, ну просто тільки із-за них. Це єдине. Кепка прикольна, ну, якщо над нею попрацювати, то може можна і носити, тому що прикольне тут таке є лого, мені дуже сподобався цей напис. Ну, а пальто, на жаль. Дуже багато діток сьогодні. Ага, дівчат, я тільки зрозуміла, це вона воск від свічки, забруднена воском, тому що всередині теж. Але прикольно. Ось такі сандалії прикольні є. Дивіться. Made in China. Вони такі трошечки на танкетці. І я не знаю, що це за розмір, єдине. Але гарненькі. Ну що, зважимо, вони важкі. 113 гривень, це при тому, що вони реально важкі. Тобто 226 пара. Ось такі козаки ще є.
Натуральний навіть замш <laughs> написано, але недостатньо гострий носик. Ну, але колір дуже гарний саме ось цей. Ще якусь сумку ось бачу, підвісили, напевно, хтось думав, не взяв. Фіореллі. Італійська шкіряна сумка, дівчата.
Так, подивіться, яка в мене шкіра. Це я намагалась витерти блиск і ніби пляма на обличчі. Нафарбуватись блиском на примірку — це була сама хрінова <laughs> ідея, дівчат. Мені ось така кінгуруха, вона великого розміру L, коштує вона 90 гривень, і це бренд ASOS. Ну, вона дійсно дуже прикольна, але мені здається, що вона буде парити. Чесно. У мене, чесно кажучи, ніколи нічого такого не було. На неї трошки чіпляється усе, але так, вона дуже стильна. Навіть якщо одягти якісь карго, штані і підбори, якийсь гострий ніс, це буде виглядати чудово. Як ви думаєте, пишіть мені у коментарях, дійсно дуже прикольно. І тут ще є така сама, тільки чорна, 90 гривень.
Далі просто красивезна сукня Джордж. Подивіться, який тут рукав, як у суконь із LC Waikiki з нової колекції. Вона просто на гудзиках. Вона буде десь до колінки, напевно, і є пасочок до неї. Не знаю, скільки коштує, це 100% віскоза, але зважимо з вами потім разом. Ну і дійсно причудове забарвлення на літо, ще й супер актуальне, чорно-біле. Це якийсь великий розмір, дівчата, але зараз подивимося, як воно сяде.
Сукня просто нереальної краси, вона дійсно на мене завелика, в неї тут є такий рівень ніби заниженої такої талії, тобто шов. І вона дуже мені сподобалась, я не знаю, що з нею робити. Вона дуже класна, правда, це 100% віскоза, але якщо її брати, її потрібно вшивати, тому що вона завелика. От я не знаю, скільки вона зараз заважить. Мені вона прям до колінки. Але як вона мені сподобалась, дівчата, це просто і моє улюблене забарвлення, і мій улюблений фасон. От тільки розмір. Що скажете, забрати її чи ні? Просто такі сукні зараз там більше 1000 гривень, це однозначно. Навіть і півтори, якщо це ще й 100% віскоза, то ціна там десь в резорт буде ще вище. Ну, я ось так подалі відійду, це, звісно, не під моє взуття, просто щоб ви роздивились її довжину, класно закриває мені коліна. Тобто навіть довжина моя, ну, цей рукав я не можу, я просто обожнюю. Так і розумію, що літом це буде та сама сукня, яку я не буду знімати. У мене колись була подібна з H&M, я її просто не знімала все літо, потім подарувала її своїй сестрі, і вона ще її після мене носила і була дуже задоволена, тому що до 100% віскози влітку <laughs> сама рука тягнеться.
Яка вона класна. Тут стільки спідниці, як це красиво. Дуже. Тут шльовка така, тому тут трошечки збирається зараз ця спідничка. Але була ще одна знахідка, яка перевершила просто усе. Це сумка-мішок темного такого сірого кольору з відділу люксу, де ціна за кілограм 860 гривень, і вона заважила щось там 240 чи 250 гривень. А це натуральна шкіра, вона прям вся пахне шкірою, це ідеальні шви. Я думаю, що це просто нова сумка. І всередині навіть є для телефону або ключів ось така, ну, типу як косметичка, кажуть в народі, так? Made in Italy, Vera Pelle. Не знаю, не знайома з цим брендом, але сумка просто якоїсь нереальної якості. Ну, прям <laughs> про таку мріяла. Це просто ідеально стильна <laughs> сумка. Взагалі під всі мої луки, під якісь брючні костюми, сірий базовий колір, який під все підходить. Ну, дійсно, сумка просто не перевершена. Якщо в них ще зараз тут не працює термінал, тому що щось не працював в останні дні, то я взагалі буду дуже розчарована, тому що я її хочу забрати. Це прям те, що я насправді дуже хотіла. І ось цей запах, знаєте, нового виробу зі шкіри. Пахне нереально. Оце знахідка. Ціна сукні 96 гривень. Далі будемо приміряти супер актуальну кофтинку. Така ніби в травку, пам'ятаєте, але це така маленька травка. Навіть постила такі у своїй підбірці натхнення у інстаграмі. Зараз це дуже актуально. New Look, розмір М. Вона блідо-рожевого кольору, взагалі абсолютно новенька кофтинка. Приміряємо. Народ, кофтинка чудова, просто вона так класно сидить і реально вона дуже класно виглядає. Показувала багато такого. Дівчата стилізують із штанями карго, із спідницями із деніму. 110 гривень. Вона заважила, ця кофтинка. Дуже приємний, ніжний такий прям колір. І класний у неї рукавчик такий не дуже довгий. Ну, прям чудово. Слухайте, кофтинка, дівчат, не знаю, як вам, пишіть у коментарях. Я поки що відклала тільки ту сумку. Вони її переважили, і вона коштує 660. Зараз буду думати. 660 це теж не дорого зовсім, ну, за таку річ. І кофтинка теж мені сподобалась. Ніжна, весняна, ще й дуже актуальна.
Ось так от. Далі, ви не повірите, але ще одна сукня. Бренд F&F. Заважила вона 116 гривень. Я думаю, що це поліестер. Зараз ми перевіримо. Розмір тут великий, але вона дуже схожа на сукні від нашого українського бренду Arber. Вони, до речі, там теж із поліестеру. Це великий розмір, є тут маленька плямка ось на ній, але я думаю, що це таке, що можна просто відіпрати. Давайте все-таки приміряємо. Я ношу сукню в великих розмірах, тому все дивлячись на те, як вона буде сидіти. Так, ну, якби подивіться самі. Так, ну по розміру все ок. Я ношу сукні такого розміру. Навіть в минулому шопінг-влозі я приміряла вам сукню такого розміру. Пляма досить велика, вона йде аж ось так. Подивіться, дівчат, вона така трохи жовта. І я не знаю, що робити, тому що сукня дійсно дуже красива. Вона закриває мені коліна, якісь на низькому чорні або білі, сюди прикольні якісь сандалії. Слухайте, сукня дуже сподобалась, ну прям дуже, як і минула. Робиш тут пасок, не хочеш, не робиш, вона закриває повністю колінку, тобто це моя довжина, але пляма, дивіться, йде аж ось так. Тут можна зав'язати собі бант, ну якось погратись, ну тобто це прям от сукня <laughs> мого фасону. Я обожнюю такі сукні. Ще одна чорно-біла сукня, але не знаю, що робити, не знаю, чи це реально відпереться, чи ні. Але як після такого не ходити на секонд-хенд, де зайшла за 200 гривень, вийшла з двома ось такими сукнями. Ну навіть якщо ти її там трохи вшиєш, в порівнянні з цінами в ТЦ, ну це просто нічого. Зараз подумаю, але мені вона дуже сподобалась і одна, і друга. Я розумію, що це точно те, що я буду носити. Знаєте, не просто куплю, щоб лежало, тому що я думаю теж завжди на секондах, я не беру все, що мені подобається, прям дуже думаю, чи я реально це буду носити, чи ні. Сукні я знаю, що я точно буду носити і одну, і другу. Але от ось це не знаю. А так от її фасон мені дуже до вподоби. Треба було козаки чорні надягти сьогодні, так би вам було більш зрозуміло. Але вона мені трохи нагадує сукню від Резорту. Мою фіолетову, вона теж була така без талії, я не вилазила з нею усе літо. Забарвлення дуже цікаве. Зараз зав'язала бант і ось так подалі відходжу, розумію, що просто чорні козаки або білі босоніжки якісь дуже мінімалістичні. І буде весною дуже красиво, і влітку теж. Ну, пишіть, як вам обов'язково, дівчат, що ви думаєте з приводу цих суконь.
А я буду думати тут. Ось така блуза, це 100% шовк. Подивіться, як виконані гудзики. <laughs> Неймовірно приємно навіть просто, чесно кажучи, доторкатись до неї. Має ось таку деталь. Бачите, ніби шарф, ось так зроблений на одну сторону. Немає бірки, немає бренду. Не знаю, що це за бренд, але 70 гривень. Так, з мене посходили нарешті ці плями. Бачите, в мене така шкіра, дівчата, от просто доторкнулась і може бути червона плямка. Ну, подивіться на цей шикардос. Написано, що виготовлено у Великобританії, тільки ручне прання у неї. Я її просто зараз ось так склала, як я вам показувала минулий раз. А вона велика теж на мене, але виглядає дійсно казково. Дуже гарна блуза. Хто полюбляє такий стиль зав'язок, платків, ніби тут такий шарф, такий трохи Орнела Муті, тому що я вже колись розповідала, що вона дуже любила ось такі фасони. То, бачите, можна знайти навіть і ось таке на другий день. Дуже приємно навіть просто в ній знаходитись тут зараз. Ну, шовк є шовк. Що ти тут скажеш? Можна це все, звісно, дістати. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось таким чином буде вона сидіти на мені. Ну, я не можу сказати, що вона прям настільки велика, що я б не змогла її носити. Мене трохи ось це бентежить. Ну, не знаю, якось воно ось тут просто складається в такий ніби шов, бачите? І це мені не дуже до вподоби. Ну, а взагалі вона дуже гарна, вона прям така святкова. Ну, я повторюсь, хто оцінить це, <laughs> тобто хто це любить дійсно. Не забувайте обов'язково написати, що вам сподобалось найбільше. Зараз ще покажу вам одну блузку, просто взяла її сюди, бо вона теж велика, але просто щоб ви побачили, що є на секонді в другий день. І ще познімаю вам трошки у залі. Ось ця блузка, дуже вона гарна, бренд To Woman, стопроцентна віскоза, ось тут є така рюша. І вона така блуза на басці. Вона велика, але вона у ідеальному стані, вона дуже-дуже красива. Фантастична. Дуже мені сподобалась, але реально <laughs> завелика. Тому просто взяла її, щоб вам показати, які гарнючі речі бувають на секонд-хенді. Ще одна дуже прикольна блуза. Бренд Lipsy London, розмір 14, Це ось такі різнобарвні горохи, і це дуже круто, тому що вони різного розміру. Це зараз нереальний тренд. Але мені здається, що це якийсь поліестер. Я не знаю, зараз подивимося, якщо на бірці вказано, якби по дизайну, ну це просто 10 із 10. А що це за матеріал? Зараз подивимось. Ну і приміряємо, звісно. Так, це 100% поліестер. Скільки важить, не знаю. Зважимо вже разом, але вона легка, я думаю, що ну зовсім недорога. Просто подивіться на цю блузку. Вона дуже прикольна, вона трохи просвічує, і якщо сюди надягти якийсь чорний, наприклад, топ, то мені здається, що буде ще гарніше. Ну, однотонний якийсь такий чорний топ. Та й навіть так, вона дійсно дуже цікава. За рахунок саме ось цих горошків різної форми, вона дуже прикольна. Ну, принаймні, мені дуже сподобалося. Я, як завжди, вибачаю за усі посторонні шуми, це секонд-хенд, я з цим зробити нічого не можу. І так, велике щастя, що сьогодні змогла познімати, тому що вчора було 8 березня, самі розумієте, а сьогодні тривоги, дівчат, але я все ж таки прийшла. І не пожалкувала, бо, напевно, уйду сьогодні з гарними речами. Як вам такий блузон? Ну, стильно, погодьтесь, виглядає, наприклад, з якимись білими штанями палаццо і чорними гостроносами, мокасинами, які, наприклад, Резорт випускає кожен сезон. Було б дуже гарно. Ну, <laughs> діліться враженнями. Так, сорочка в горошок заважила 39 гривень. Ось така ціна. Так, покажу вам трошки, які ще є сукенки. Ось такий літній сарафанчик в хризантему, таку ромашку. Але мені щось не дуже це забарвлення, не знаю. Якісь комбези. Ось такий сарафан. Короткий. Красива, до речі, блуза від бренду Shein. Ось так поближче покажу. Гарненьке в неї дуже забарвлення таке. Розмір 10. Боже, подивіться, як це мило. Якийсь маленький халатик на маленьку дитинку. <laughs> Тут, до речі, дуже багато дитячого з різними мультяшними персонажами, там Дісней, таке-сяке, багато чого є цікавого. Якщо вам це цікаво, то я в наступний раз вам познімаю ще й дитяче. Напишіть мені в коментах. Ось така маленька сумочка. Несостоявшийся Жакмюс, я так розумію.
<laughs> Щось маленьке. І це, напевно, люкс. Не знаю, скільки коштує. Дуже смішно. Мені не подобається Jacquemus взагалі, тому ні.
Ну що ж, друзі, ось і підійшло до кінця наше відео. Я вийшла із секонд-хенду, і в мене одна покупка – це ось ця чорно-біла сукня. Другу не взяла, тому що побоялась все ж таки, що мені не вдасться її відіпрати, чесно кажучи. А ситуація з сумкою – це взагалі треш. Я її відклала, а вони подумали, що я не буду її забирати, тому що мене довго не було. Я знімала далі і продали її. Тому мені не дісталась сумка, яка мені нереально сподобалась, трошки розчарована, але ну що зроблю. Ну, напевно, все ж таки <laughs> вона була не моєю, не належить мені. А ось цією сукнею обов'язково щось придумаю, вона нереально красива. Прийдеться трохи її все ж таки вшити збоку, але я точно знаю, що я проходжу в ній усе літо. Тому, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись, ставити пальчики вгору. Ну і, звісно, зустрінемось у наступних. Я не прощаюсь. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!